Вітання, друзі, віддає ехо. Чого? Тому що облаштовуємо кімнату дитячу. До і після, і то, що треба робити, зараз розкажу. До. Тут стіни малювати. Чітко, може, через камеру не видно, що вони брудні де-не-де, а де-не-де добре видно файну пляму. І підлогу ставити, щоб розрівняти. Теж де-не-де кривенько поставили. Знімаємо від, від розетки. Гарно помиється хімією. Висохне фарба, тоді вже можна назад ставити. Колір для стін. Ось такий колір вийшов.
Зняла підвіконники з вулиці. Брудний, ну зараз хімію вишурується, водичка, щітка і буде все прекрасно. Підвіконник став білим. Хімія допомогла і ще плюс засіб для миття посуди, водичка і проста щітка. Тут збоку малювалося, зверху, справа, зліва. Всі три сторони. І вікно помилося. Ще хіба треба до блиску скла натерти і підвіконник.
Америка буде баба.
Так.
Ти знімаєш влог. Що, ти селфі знімаєш? Треба там. Шмат.
Що?
Так, сюди тепер його не запхаєш. Все. Ну дай, тепер його.
Місяць, місяць.
Ей.
Так, промежуточний результат.
Майстрів не знімає, не треба.
Нема майстрів. Одні доходяги. Ні. Ще пів кімнатки.
Підлогу вже поставлено, тільки плінтуса залишається поставити. Я ось тут зробила трошечки порядочок. То вже гарніше виглядає. Клеїли отою пінкою. Е- і щоб добре трималося, передпосіб, п'ятилітрову баклажку. І так от поставили вздовж, щоб заклеїлось дуже добре. Те, що я відео знімала, як пиляються двері, то це підрізалися двері з дитячої кімнати, їх поставили назад на місце. Знімаємо фільтр, тому що поганий набір води.
Я просто не знаю, чи ми його знімемо.
Ух. Потекла водичка.
О! Треба було ще тряпку підставити.
Там чисто. Сіточку ми промиємо.
Водичка має так капати, так?
Ну, це вже кран погано тримає. Сіточка чиста. Тут питання тепер до іншого, до котла.
Там може потекти більше водичка, ніж цей потічок. Закручуємо назад.
Що не капає?
Ні, не капає. О, я якраз хотіла сказати, що він перевернутий горі дригом.
Все. Да.
Відкриваємо кран котел Нова Фріл, Нова Флоріда. Кому цікаво. О, водичка капає. Такий дрібненький дощ, клас.
Тиск,
Працює з дві тисячі дев'ятого року, якщо не помиляюсь. А по стіні вже трохи потекло. Ну нічого, висохнув, пристав водичка. Чистенька водичка. А попередній раз була чорна. О!
Тиск має впасти.
Це не сильно то і падає. А якийсь струмочок. Все?
Ще трохи.
Ще трошки.
Не, сусід прийде, скаже, чи трохи чи не трохи.
Не треба.
Це з котла стікає вже зверху.
Не чорне, але трохи з болотом з осадом видно.
Ну.
Сітка брудна.
О.
Ну, так. Болото трохи є.
Це тільки перший, то ще один є.
Mm.
Ну, так собі.
Фільтр.
Це таке, що не попадав, типу, ржавчина всяка і так далі. То самий теплообмінник треба промити.
Нам не зрозуміти.
Ну, це чиста вода?
Ну, трохи тепер мутненька стала.
Ага.
То все через ту сіточку, вона брудна. Ой, водичка ще хляпає.
Зараз стой. Знизу не прийшов.
<clears throat> Так. Буде крик. Тепер другий.
Ні, тепер не другий. Цей закрутити.
А, цей закрутити.
Тепер другий. Mm.
М? І крапає водичка.
Цей чистіший. Пісок є якийсь, але воно чистіше.
Хто ще досі не знав, як розбирати нова Флоріда Вела Компакт, все.
Тобто не розбирати, то вхідні фільтри.
Нахай буде чистити вхідні фільтри. Хто, хто не знає, то вже знає.
І вихідні почистити.
Це які? Я по котлах не сильний майстер.
Все.
Тепер має бути напор води.
Тепер чекаємо сусіда.
Ні, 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 не треба сусіда.
Тепер пускаємо воду. Дивимося, чи чвіркати буде з якогось фільтра. Набираємо тиск.
Ось то. Тут трохи відстає.
Відстає. Набираємо тиск. Відкручуємо в крані воду. Дивимося, який там буде, що з нього буде текти.
То я тут пильную. Стіна мокра тільки. А, яка мокра стіна.
О, нема тиску.
Світить червоним.
За таку корисну пораду можна поставити лайк, пальчик вверх, написати коментар, які ми молодці. Кому не видно стрілочки один і п'ять. Що десь є тепер напор. Передаємося на крани, чи не брехав. Нічого не капає, все нормально. Крани добре закручені. Все нормально. Трохи горить, зеленим світить. Все нормально. Поки що горить червоним, але зараз має, по суті, засвітити через кілька хвилин зеленим. Щоб він там собі заванта... закачує. Котлі всередині, я не майстер.
Все файно, апорт шикарний.